Люди, які вживали алкоголь, були, є і будуть, поки буде алкоголь. дев'яносто відсотків випадків насильства, на яке я приїжджав, це насильство було та чи інша особа була в стані алкогольного сп'яніння. Хоча б один за зміну, та й точно має бути. Ми госпіталізовували жінку в машину швидкої, і ми її несли, і цей мужчина п'яний вдарив мене кулаком по шиї, і я, типу, майже втратив свідомість. Деякі наркотики, як я вже розказував, вони мають одну з побічних дій – це ну, вплив на дихальний центр. І такі пацієнти в стані наркотичного сп'яніння можуть просто дати зупинку дихання і померти. Ну, в цілому, якась регулярність стабільна не можна відзначити, тому що бувають дні, коли це є найчастіше, бувають дні, коли це є рідше. Ти ніколи не знаєш, тому що бувають просто абсолютно різні випадки. Але в цілому, по моїй особистій практиці, хоча б один за зміну та й точно має бути. Є пацієнти, ну, яких я настільки знаю, що я їх приїжджаю, я знаю прізвище, ім'я по батькові, дату народження повністю. Тобто ми коли приїжджаємо, бачимо, наприклад, його в стані алкогольного сп'яніння, типу, що він в алкогольній комі, то я навіть не беру його документи, тому що я знаю вже всі його дані. І в приймальні привозиш, в приймальному теж знаю всі його дані і зразу дзвонять родичам. Алкогольне сп'яніння також залежить від того, яка це стадія алкогольного сп'яніння, типу там легкого ступеня, середнього ступеня чи важкого ступеня. В більшості ну, люди викликають швидку допомогу все-таки до людей, які мають алкогольне сп'яніння важкого ступеня, тобто коли вони приходять до людей на вулиці, наприклад, і бачать їх без свідомості, що на словесний контакт він не реагує, на тілесний контакт не реагує. Можливо бути, наприклад, наявність блювання, може бути, зокрема, часто супутніми при таких хворобах є ще гіпотермія. Люди в стані алкогольного сп'яніння можуть лежати просто на тротуарі, на дорозі чи навіть у снігу. Таке теж буває, що погіршує загальний стан також пацієнта. Наркотичні сп'яніння, вони є набагато більш небезпечні, тому що, по-перше, видів наркотичного сп'яніння бувають абсолютно різні, залежно від того, які наркотики споживають люди. Там, чи це є там, умовно опіоїди, чи якісь там ел ес де, чи там видів наркотиків є абсолютно багато різних. Тому що наркотики це може призвести і до порушення дихання пацієнтів, порушення серцевого ритму. Що стосується алкогольного сп'яніння, найнебезпечніше це якщо є в пацієнтів сп'яніння метиловим спиртом. Це є абсолютно загрозливо для життя пацієнта. Насправді, кількість алкогольного сп'яніння, вона, на мою особисту думку, не змінилася, просто змінився контингент, зокрема, також і зараз також багато є військовослужбовців, які вживають алкоголь через те, що саме так вони пробують тікати від стресу. І Це насправді є поширена проблема. Е, також е, багато хто, хто має там посттравматичний синдром, в стані алкогольного сп'яніння можуть виражати там агресію до е, перехожих, до цивільних. І є багато таких просто вже випадків, і ну, типу, це велика проблема, яку потрібно нашому соціуму пропрацьовувати, і типу, потрібно над цим просто працювати. Але в цілому, типу, люди, які вживали алкоголь, були, є і будуть, поки буде алкоголь.
Угу. Які найдивніші способи протверезіння ти бачив у пацієнт... у... ти бачив у пацієнтів?
Е, ну, переважно люди пробують їсти е, якусь фігню, яка їм точно не допоможе, але от такий, що найдивніший, який мені згадався, це е, у нас чомусь в народі прийнято, що ти, якщо холодною водою собі на обличчя побризкаєш, то тобі обов'язково має стати легше. Ми мали пацієнта, який був в стані алкогольного сп'яніння, і його просто його друзі, щоб він протверзів, запхали повністю в холодну воду. Але, типу, від того, типу, тільки стало гірше, тому що фактично це там спазм судин, і насправді стан пацієнта, ну, тільки погіршився, покращення від того нема. Я не бачив жодного е, алкоголіка, якого би окунули у воду, так би мовити, похрестили, і він знову став тверезий. Ні, алкоголік вже якщо попав в кров, то він мусить з неї вийти. Якось серед людей в стані алкогольного сп'яніння в них все одно сприйняття реальності трошки відрізняється, і е, дуже часто люди в стані алкогольного сп'яніння не визнають, що вони є п'яні. Тобто, та, але ледве на ногах стоїть. Ну, типу, це дуже поширено. І е, переважно, якщо там забираєш в алкогольній комі, то він і так, він без свідомості, він там не реагує. А типу, коли ти приїжджаєш до людей і хочеш їм допомогти, які ще в свідомості, які з тобою спілкуються, то часто люди не визнають, що вони п'яні. Дуже поширена практика, коли люди їдуть просто на маршрутці, побачили, що десь там біля куща лежить мужчина, і викликали швидку. А хтось інший пішов, наприклад, там, умовно, там ти розбудила, він проснувся і пішов далі. Типу, треба підійти, спитатися, попробувати, ну, не реагує, тоді потрібно викликати сто три. Але якщо ну, це такий спосіб життя людини, бо теж бувають абсолютно випадки, що навіть пацієнт там не в стані алкогольного сп'яніння, тобто він просто, от він живе собі на вулиці, от він такий сковорода львівський, ну, типу, світ ловив його та не спіймав. І він собі тут живе, хоче на Сихові живе, хоче в Галицькому районі живе, хоче на Левандовці собі живе. Ну, людина Львова. От. І це дуже поширена практика, що ти просто приїжджаєш швидкою, фактично на безрезультатний виклик. Ти з ним спілкуєшся, він тобі вказує, куди тобі йти, і ти йдеш, власне. У більшості це просто абсолютно рутинні випадки, там у вісімдесяти відсотків випадків. Бувають, що пацієнти, які в стані алкогольного сп'яніння, агресивні. Тоді це є загроза для медиків, зокрема для медиків жінок, на мою особисту думку, бо я не раз стикався з тим, тому що все-таки деколи, коли там чоловік п'яний, він До іншого чоловіка там, може боятися проявляти агресію, а до жінок і стартувати, або навіть там проявляти якісь іншого виду непристойні моменти своєї поведінки. У мене був випадок, коли ми приїхали на виклик в сімейне насильство. Чоловік побив був жінку п'яним. Дуже він був п'яний, але ще на ногах стояв. І ми госпіталізовували жінку в машину швидкої, і ми її несли, і цей мужчина п'яний вдарив мене кулаком по шиї, і я, типу, майже втратив свідомість. Наша центральна диспетчерська служба, яка контролює дуже багато процесів, і е, якщо є якісь такі виклики, де є підозра на агресію чи ще щось, то е, дякуючи нашим диспетчерам, вони перше контролюють ті моменти, щоб поліція була на місці, а тоді вони е, вже скеровують нас, тому що вони е, дбають про нашу безпеку. Але деколи буває, що поліцейський може сказати, що на місці, а їх там немає, як теж бувають такі випадки. Е, ось. Але це вже, це більше, як то кажуть, такі, як в рамках прогрішень, знаєш, відсоткових. Що стосується там цих всіх там розсолів, маринованих туди-сюди, вони частково хіба допомагають відновити саме оцей водно-сольовий баланс, тільки в тому випадку. Ніяк воно там, ні ананас, ні щось інше не ліквідовує наслідки алкогольної інтоксикації в, ну, безпосередньо в крові. Ананас, він е, покращує травлення, але він ніяк не впливає, типу, на безпосередньо алкоголь у крові. Е, також е, продукти, ну, ці речовини, які містяться в ананасі, вони знижують нудоту, але, типу, вони типу, ніяк не змінюють стан того алкогольного сп'яніння фактично. Це стан, який спровокований тим, що пацієнт довго вживав алкоголь і різко перестав його вживати. Воно може виникати, викликати дуже загрозливий стан для життя пацієнта. Це також може пов'язано бути з галюцинаціями, і в деяких пацієнтів можуть бути навіть епізоди судом також на тому фоні. І, ну, це, цей прямий показ до госпіталізації пацієнта у лікарню. Найпоширеніші проблеми, які пов'язані з алкоголем, це є, що люди в стані алкогольного сп'яніння, як я вже сьогодні згадував, можуть просто заснути на вулиці і там померти від охолодження або просто дістати то чи інше ураження кінцівок. Також це є, оскільки вони там можуть бути лежати, наприклад, в небезпечному положенні, можуть аспірувати дихальні шляхи блювотними масами. Також, на превеликий жаль, дуже поширена практика – це коли люди в стані алкогольного сп'яніння сідають за кермо. Це також повертаючись до тої теми, коли п'яні люди вважають, що вони не п'яні, що у них все гаразд, але насправді реакція, все, ну, типу, це все доведено вже десятками, тисячами випадків, на жаль, летальних. Ну і, на превеликий жаль, Ну, мабуть, дев'яносто відсотків випадків насильства, на яке я приїжджав, це насильство було та чи інша особа була в стані алкогольного сп'яніння. І сімейне насильство, зокрема. Дуже рідко бувало, що я міг приїхати на виклик, де там побилися абсолютно тверезі люди.
А от з чим алкоголь категорично поєднувати не можна?
З наркотиками, наприклад.
Наприклад,
Це в цілому так бажано не поєднувати. Це в цілому бажано не вживати, але е, у нас е, часто буває, що люди поєднують алкоголь з наркотиками, алкоголь з антидепресантами, алкоголь з будь-якими іншими також седативними там препаратами. І оскільки алкоголь, він тільки е, збільшує дію тих лікарських засобів. І потім пацієнтів таких з е, такої комбінованої коми дуже-дуже важко виводять в реанімаціях. Наркотики – це, в принципі, проблема молодих людей. Я не приїхав до жодної бабки, яка закинулася ел ес де чи там вколола собі там метадон. Тобто велика проблема в тому, що вибір наркотиків є неймовірно широкий і, відверто кажучи, велика проблема, що він є в доволі легкому доступі. Тобто там всякі там телеграм-канали, ще щось, його просто є дуже-дуже багато. І для мене найбільша проблема є в плані наркотичних якихось цих е, сп'янінь, саме є в дитячому віці, підлітковому. Тобто, бо бували випадки, там, починаючи з тринадцяти-чотирнадцяти років, е, коли ти госпіталізовуєш дітей в стані наркотичної коми в лікарню, це, це велика проблема. Деякі наркотики, як я вже розказував, вони мають одну з побічних дій – це ну, вплив на дихальний центр. І такі пацієнти в стані наркотичного сп'яніння можуть просто дати зупинку дихання і померти. Часто на різних рекламах можна бачити фразу «самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я». Так, насправді, абсолютно всім потрібно мати чітке розуміння того, що ти робиш, як ти робиш, і важливо знати міру. Тому що є люди, які можуть насправді вживати алкоголь не тільки в прямих алкогольних формах. Бувають у нас пацієнти, які з аптек збирають всі настойки глоду, які можна, і ними напиваються. Типу, він пив лікарський засіб, пив лікарський засіб, але е, результат той самий. Тому е, я хочу сказати, що краще залишатися при тверезому розумі і контролювати всі свої дії та піклуватися про своїх близьких, щоб вони так само робили.